Всім привіт! Я Міла, і це мій курс по опануванню Procreate, і це одинадцяте відео в ньому, і ми будемо говорити сьогодні про експорт. І це відео не тільки про те, в яких там форматах ми можемо експортувати файли, а й про те, як, які особливості можуть бути при експорті саме робочих файлів, і які можуть бути проблеми, і що ми можемо зробити, щоб ці проблеми вирішити. Взагалі ми можемо експортувати не просто там один файл чи якусь групу виділених файлів, а й файли цілими папками. Ми можемо експортувати P D F-файли, відеофайли, гіфки і так далі. Ми можемо ініціювати експорт з різних місць в залежності від того, що ми хочемо отримати. Почнемо з галереї. Ми можемо свайпнути по потрібному нам файлу і побачимо кнопку «Поділитись», або ми можемо натиснути на кнопку «Вибрати» зверху, і тоді ми можемо вибрати один чи більше файлів, щоб поділитись ними. Також ми можемо вибрати цілу папку для того, щоб поділитись. Ну а також, якщо ми вже відкрили якийсь файл, ми можемо експортувати файл звідси. Тут нам треба війти в меню Actions, вкладку «Поділитись» і вибрати потрібний нам варіант. Пройдемось по тому, в яких форматах ми можемо експортувати файли. По-перше, коли нам потрібно просто скинути готове зображення, це не робочий файл, нам не потрібні там збережені шари, це просто картинка. У нас там є три варіанти – JPEG, P N G, TIFF. JPEG зжимається найбільше, якість там виходить найменша, і він не може бути прозорим, тобто там не може бути якихось прозорих елементів. TIFF він зжимається найменше, якість там найкраща, найбільша, і там можуть бути прозорі якісь елементи. А, а P N G це десь посередині, там посередня якість, вона теж зжимається десь середньо між TIFF і JPEG, і там можуть бути прозорі елементи. А який з цих формат вибрати, це все залежить від наших потреб. Якщо ми хочемо просто обмінюватись десь файлами, викласти картинку в Instagram, викласти картинку на якомусь ArtStation десь в портфоліо, то нам достатньо просто JPEG. Він буде мало важити в нас десь на девайсах, він буде нормально передавати якість, ніхто не помітить різницю, особливо враховуючи те, що в інтернеті картинки ще більше зжимаються і при загрузці в Instagram, наприклад. А, вот. А якщо нам потрібен якийсь файл, де нам потрібна його прозорість, наприклад, це часто буває якимось робочими файлами або, наприклад, стікери, то нам тут вже потрібно P N G. Він вже може мати в собі якісь прозорі елементи. TIFF вже використовується частіше за все вже саме для друку. Ці файли зберігають в собі набагато більше інформації про колір і важать вони дуже-дуже багато, тому я не рекомендую всі свої файли зберігати в TIFF, якщо ви не плануєте їх друкувати. Ну і взагалі, в такому випадку краще мати свій оригінал робочий файл і якусь експортувати прев'юшку в тому ж в JPEG, і вже якщо ви прям збираєтесь друкувати, ви вже тоді експортуєте в TIFF, друкуєте і можете спокійно цей TIFF видалити, бо у вас є ваш робочий файл, і ви можете експортувати його знову в будь-який момент. Якщо нам потрібен весь наш робочий файл, щоб там зберіглися всі наші шари, щоб потім ми могли, наприклад, внести якісь зміни, то для того тут є два формати, це P S D, як там в фотошопі, і свій такий рідний формат, це Procreate. Чим вони відрізняються? Ну, по-перше, Procreate він може відкриватись тільки в Procreate, однак він ще має в собі трошки більше інформації. Ще він записує в себе таймлапс відео нашого малювання. І коли ми, наприклад, хочемо зробити бекап всіх наших файлів, якщо ми хочемо мати там ще наші відео таймлапси, то цей формат, він якраз і зберігає все це разом. Мені не треба окремо, наприклад, експортувати P S D і окремо експортувати відео нашого таймлапсу. Єдине, що враховуючи це, що Procreate формат зберігає відео, він важить набагато більше. І ще мінус в тому, якщо ми все-таки захочемо потім поміняти програму чи повзаємодіяти з цим файлом в інших програмах, там він вже не відкриється. Тому я зазвичай зберігаю свої файли все-таки в P S D і експортую а, таку коротку версію а, таймлапсу, вона важить трошки менше, і так можна трошки зекономити і в обсязі всіх цих файлів. А також а, таким чином я зможу потім відкрити ці файли на будь-якому пристрої, в будь-якій програмі, що підтримує P S D. Їх набагато, звісно, більше. Але є особливості в шарах при експорті з Procreate файла в форматі P S D, і це треба враховувати, якщо ви хочете особливо обмінятися цим файлом з колегою, наприклад, по роботі, там, чи скинути його кудись по роботі. Я вважаю, що найкраще, що ви можете зробити, це скинути спочатку собі там на комп'ютер цей файл і відкрити його в своєму фотошопі, подивитися, чи там все нормально, виправити, якщо ці проблеми є, ці проблеми, і потім вже відправляти колегам по роботі. Ну, по-перше, там вам буде легше якось це трошки переорганізувати, і я вважаю, що це особливо важливо, щоб передавати файл, де є порядок колегам по роботі, щоб вони там вже не плуталися, все правильно називати, якщо потрібно розбивати по папках і так далі. Ну і по-друге, щоб не тягнулись ті всі косяки, які можуть бути, з'явитись при експорті файлу з Procreate. І так, коли ми відправляємо експортований з Procreate P S D файл на комп'ютер і відкриваємо Photoshop, перше, що кидається в очі, це якщо в файлі присутні папки, то абсолютно всі папки, що в нас є в файлі, відкриті, не дивлячись на те, який стан в нас був в Procreate. Я зазвичай, перш ніж відправляти комусь такий P S D файл, закриваю всі папки і, звісно, підписую. Я, до речі, якраз вже в фотошопі і люблю працювати з шарами, бо і так треба перевірити файл і з клавіатурою набрати текст легше. Тож папки. Якщо вам треба, щоб в фотошопі всі папки були закриті, а їх дуже багато, швидко це можна зробити наступним чином. Правою кнопкою миші треба клікнути на галочку біля папки і вибрати кнопку «Закрити всі інші папки». Тоді всі папки, крім цієї, закриваються, а потім лівою кнопкою миші ми закриваємо цю. І все. Наступний дуже важливий пункт – маски. Зазвичай, коли ми створюємо до якогось шару маску, вона прикріплена до шару таким от замочком. Це означає, що коли ми трансформуватимемо шар з цією маскою, вони будуть разом рухатись і змінюватись. Це і є за замовчуванням в фотошопі. При бажанні ми можемо клікнути на цей замочок, і він щезне. Тоді ми можемо рухати окремо маску і окремо шар. Це іноді буває дуже корисно, однак після таких маніпуляцій замочки треба повертати. Треба знов клікнути туди, де він повинен бути, і він з'явиться. Бо потім при роботі з шарами ми можемо про це забути і не спеціально внести зміни, які нам не потрібні. Якщо ми відкриваємо файл, експортований з Procreate, замочків там на масках не буде. І нам треба віднайти всі шари з масками і позакривати ці замочки. Для того, щоб це швидко зробити, нам можуть допомогти фільтри. Вони знаходяться зверху меню шарів. Там ми бачимо випадаючий список з варіантами фільтрів. Там я знаходжу кнопку «Атрибути» і в наступному випадаючому списку вибираю «Маска шару». Тоді мені в шарах залишаються видимими тільки шари, що підпадають під мій фільтр. Я швидко повертаю цим шарам замочки і, щоб вимкнути фільтр, просто вимикаю той червоненький перемикач зверху панельки шарів. Щоб повзаємодіяти з фільтрами знову, мені потрібно знову увімкнути той перемикач. Наступне, що може робити нам незручності, Це після Procreate Photoshop ніби не розуміє кордони об'єктів на шарі. Наприклад, ось тут у мене хмарка, і якщо я хочу в Photoshop її трансформувати, у мене в рамці трансформації не вона сама, а весь холст з всім цим пустим місцем навколо неї. Щоб виправити цей косяк або взаємодіяти з такими шарами незручно, нам потрібно вибрати абсолютно всі шари, потім натиснути Ctrl або Command T, тобто активуємо інструмент трансформацію. Потім просто стрілочкою в якусь сторону, наприклад, вправо, переміщаємо на один клік і одразу вліво, назад на один клік і натискаємо Enter. Все, тепер всі кордони на місцях, і коли ми будемо трансформувати якийсь об'єкт, все буде з цим правильно. Ще з Procreate в нас переноситься той вбудований бекграунд, що в Procreate ми можемо налаштувати потрібним нам кольором. Якщо він нам потрібен, то ок, але якщо ми малювали свій фон, цей вже нам тут не потрібен, і його треба видалити. Яка є ще особливість експорту P S D файлу з Procreate? З експортом його на свій там Google Диск чи, скажімо, iCloud немає проблем. Але ми часто по роботі можемо обмінюватись файлами, наприклад, через Telegram. Або треба скинути в якусь конкретну папку проекта на Google Диску. Telegram P S D ми не зможемо експортувати прямо з Procreate, вони туди просто злитою картинкою завантажуються. Краще за все нам експортнути наш P S D файл в фото, а потім увійти в Telegram та прикріпити цей файл з галереї. Так він відправиться файлом. Але, на жаль, відправивши комусь P S D з Procreate, ви не можете виправити ці проблеми, про які я казала. Якщо я не хочу відкривати Photoshop і хочу вирішити ці проблеми на iPad, я роблю так. У мене там є ще одна класна програма для малювання Art Studio Pro. Вона сама чомусь вирішує всі ті проблеми, про які я казала, і коли я спочатку експортую файл з Procreate туди, а потім вже там собі на Mac і відкриваю в Photoshop, вже ті маніпуляції робити не потрібно. Але є мінус, якщо в нас присутній текст, чогось ця програма раструє його при експорті. А, принаймні у мене так було, і, можливо, це якийсь баг, чи є вирішення цього, яке я поки що не знайшла. Ну і до того ж, ця програма платна, і якби покупати її тільки для цих маніпуляцій, мабуть, не дуже <laughs> розумно, але взагалі вона досить прикольна і коштує свою ціну, це точно. Далі ми можемо створити P D F-файл, наприклад, для якоїсь презентації, можливо, сформувати портфоліо, зробити комікс чи книжку. Ми можемо вибрати декілька файлів з галереї та поділитись ними в одному файлі P D F.
Або вибрати цілу папку, і всі файли якої зберуться в P D F. Або ми можемо перейти в файл, клікнути на асистент сторінки, сформувати їх як нам то треба, і з цих сторінок теж можемо сформувати P D F. З одного боку, зручно цілу папку закинути в один P D F, однак, якщо наші файли всі були різних форматів, розмірів, вони таки будуть, всі сторінки P D F будуть різні. А як для презентації не дуже естетично, все-таки, якщо закинути в один файл потрібні нам зображення і сформувати з них послідовну якусь збірку робіт, то це буде, мабуть, краще. Також при експорті з галереї ми можемо експортувати анімовану гіфку і анімований P N G. Якщо в нас буде вибраний один файл, анімація буде стосуватися його шарів. А якщо декілька файлів, в анімації будуть ті зображення, що знаходяться в прев'ю цих файлів. Я не думаю, що це зручний спосіб експортувати анімації з галереї, тому перейдемо в файл і розберемо експорт анімації звідти. Там до того ж є більше опцій. Всю цю інформацію я вже розповідала в попередньому відео про асистент анімації, тому якщо ви вже дивились, можете просто перемотати. Експорт анімації в нижній частині нашого меню. По-перше, ми можемо ще експортувати окремо всі наші шари на прозорому фоні, якщо, наприклад, ми хочемо окремо їх використовувати. Тут є різниця в тому, чи активен асистент анімації чи ні. У мене тут є закріплений фоновий шар, також шар переднього плану і три кадри анімації, один з яких це два шари, зібрані в папку. Якщо асистент анімації активован, у нас з кожним кадром зливається бек і передній план. А на виході я бачу три кадри на прозорому фоні. Той кадр, що був створений папкою, там ті шари також злиті, це є третій кадр. Але якщо ми вимкнемо асистент анімації, у нас абсолютно кожен шар зберігається окремо, і ті, що були в папці, теж окремо. Також, якщо у нас увімкнутий наш фоновий колір, то він зливається з кожним шаром, і наші зображення не мають прозорості. Для того, щоб зберегти прозорість, нам потрібно вимкнути фоновий колір. Також у нас тут є чотири види, як зберегти анімацію. Що тут важливо, в анімованому GIF, P N G та H E V C файлі в нас є можливість зробити прозорий фон, а в ем пе чотири немає. Який з них вибрати? По-перше, це залежить від того, куди нам потрібно вставити анімацію. Найменш розповсюджений – це анімований P N G. GIF ніби більш розповсюджений, але навіть якщо я хочу відправити його в Telegram, воно не завантажиться як звичайний відосик. Не дуже зручно, якщо я просто, скажімо, хочу поділитись прикольною анімацією, і в інсту його не завантажиш.
І у нас ще залишається два формати анімації ем пе чотири та ейч і ві сі. Вони годні, наприклад, і для того ж Інстаграма, і Телеграма, і в портфоліо на ArtStation їх можна завантажити, і важать вони менше. І якщо вибрати між цими двома, ейч і ві сі важить менше та може мати прозорий бекграунд, що, як на мене, робить його максимально функціональним. Вибрали формат і експортуємо анімацію. Перед експортом нас запитують в усіх форматах, скільки кадрів в секунду нам треба. Також є вкладка зі зменшеним варіантом, якщо нам не потрібен повний розмір. В тих форматах, де може бути прозорий бекграунд, можна поставити галочку, щоб зробити його таким. При експорті GIF в нас є більше показників, що ми можемо змінити. Це додати дитарінг, це додає, так би мовити, шум. Якщо в нас є градієнти в зображенні, при створенні анімації вони можуть візуалізуватись неприємними смугами. За рахунок цього шуму вони згладжуються. І є такий параметр, як Per Frame Color Palette. Якщо його активувати, в нас можуть змінюватись кольори від кадру до кадру. Але насправді я не знаю, як правильно це працює і навіщо, і не знайшла нічого корисного в Гуглі, тому не використовую. І так, ми обсудили експорт файлів з Procreate і деякі проблеми, що можуть виникнути при цьому експорті, і шляхи їх рішення. А наступне відео буде про пензлі. Всім дякую, що подивились це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь, буде багато всього цікавого. Всім малювання!